Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє і володіти своїм життям на каналі Magic Inside. Друзі, сьогодні хочу вам нагадати, що через декілька годин о 19:52 за київським часом відбудеться повня. Тож не пропустіть цей чарівний час і обов'язково, кому актуально, звісно, зробіть практику на достаток. Хочу нагадати вам по деталям. Перше, що це, звісно, те, який ви маєте настрій і що саме знаходиться всередині вашого серця і всередині ваших думок. По таким моментам, які ми використовуємо, а саме у тій практиці, яку я даю своїм клієнтам. Обов'язково має бути свічечка зеленого кольору, можна ще жовтого, але бажано, звісно, зеленого. Вона має бути з натурального матеріалу, а саме з воску. Тобто, якщо ви десь там вдома маєте, ну, наприклад, якісь такі, знаєте, гарненькі парафінові свічечки, вони, <laughs> звісно, дуже естетичні, фотогенічні, як це ще назвати, візуально такі манкі і ніжні, яскраві для якихось дизайнерських, можливо, фото, відео і для атмосфери саме простору, окей. Але якщо ми кажемо саме про практику, то такі свічки, вони більш декоративні, вони зі штучних матеріалів, парафіни і так далі. Тому тільки натуральний віск. Він може бути у вас різного кольору. А якщо ми кажемо про силу, наприклад, якщо ми пропрацьовуємо грошовий канал, то, звісно, з більш світлих відтінків ми переходимо до більш темненьких. Але якщо у вас в наявності якийсь один колір з цих, байдуже, <laughs> все одно практика, вона дієва і вона дійсно покращує фінансовий потік у вашому житті. Тобто тут вже справа лише за вами і за вашим, звісно, найголовніше бажанням. Крім цього, що ще? Я раджу використовувати ефірну олію апельсинову. Загалом є дуже багато ефірних олій, які приносять достаток, і люди з ними працюють. Як ви знаєте, я дуже багато роблю свічок на замовлення.
Але я не знаю, як це пояснити. Найкраще те, що я бачила в роботі, саме ефірна олія апельсину дає результат. Але це такий буде наш секрет для всіх тих, хто є на моєму каналі. Іншим не розповідайте. Тому що багато людей, звісно ж, хочуть мати такі таємниці, яка ж ефірна олія найкраще притягує гроші. Взагалі, гроші – це енергія, і ви це дуже добре знаєте. Тому, щоб запросити її в своє життя, повторюю, те, з яким настроєм ви будете, і наскільки, знаєте, ваша віра всередині, вона є дійсно справжньою, від цього буде все залежати і, ну, <laughs> я маю на увазі результат. І подалі вже як фінансовий потік буде приходити і ваше життя, як він буде розвиватися, і які сюрпризи доля вам принесе. Свічечку, ви зрозуміли, ми використовуємо вощину, ми її натираємо ефірною олійкою. Я раджу апельсин, повторю, і, звісно, ми додаємо такий досить відомий момент, це базилік, він сушений, і у вигляді такої травички він дуже добре до вощини він приліпає, і у вас не виникне якихось труднощів, тобто нічого складного немає. Практика на достаток, звісно, це пропрацьовка з стихіями. Тобто ми загадуємо бажання тоді, коли ми робимо цю свічечку. Звісно, ми кажемо, це стихія вогню і землі, тому що трави – це стихія землі. Ефірна олія, так можна сказати, що стихія води трішечки, тобто волога є, тобто вона присутня в нас. Свічка, яка палає, це стихія вогню, а в житті чарівні слова, ну, звісно, їх знають тільки ті обрані, які використовують мою практику на достаток. Але якщо ви це зробите від щирого серця і забажаєте мати той дохід, який реально ви зможете організувати собі, тобто іноді людина дуже багато хоче, <laughs> але мало для цього робить. Тобто замовляємо, загадуємо саме ту суму або саме те бажання, яке пов'язано з фінансами під час пропрацьовки саме практики на достаток, саме те, що ну, вам актуально і, я б сказала, просто <laughs> раціонально розуміти, чи під силу це буде вам, тому що іноді людина не готова до великих грошей, тому Всесвіт, знаєте, трішечки <laughs> затримує якісь такі моменти. Так, і що ще хотіла вам сказати, що Найголовніше, якщо ви від щирого серця це бажання будете в голові тримати, проговорювати про себе, свічечку створювати, вона буде палати. Усі чотири стихії у нас підключаються. Свічка вогонь, ваші слова – це стихія повітря, базилік – це стихія землі і ефірна олія – це в нас буде як стихія води. Тому загалом я ефірну олію, можливо, не всі використовують через алергічні реакції, тому якщо тільки свічка там з травами, то загалом я кажу, що це може бути як практика трьох стихій, але якщо так розібратись, то вона насправді включає в себе і четверту стихію. І ще хочу дуже коротенько кожному з вас подарувати підказочку, що ж вам подарує повня і які події будуть відбуватися після неї, що ви запросите до свого життя і наскільки Всесвіт буде вас чути, дарувати вам подарунки або якісь цікаві підказки. Тож, на вибір давайте буде у нас лише три позиції. І я маю надію, що ви зробите правильний вибір і відчуєте, яка ж все-таки карта ваша. Так. 1, 2 або 3. Що ж вам подарує повня? Так, немає часу очікувати, тому що в мене вже вимикалась камера, закінчилась пам'ять, <laughs> тому я продовжую вже наново. І так, перша позиція, що вас очікує після повні? О, ну, бачите, яка в нас чарівна виявилась карта. Це карта медитацій A Time for Spirit Pink Lotus Fairy. Рожева фея лотосів. Тому тут, що вам сказати, гармонія, спокій і, знаєте, як я б сказала, релакс. Тобто не вистачає, наче ви завжди кудись поспішаєте, а вам насправді не вистачає оцього заспокоєння і відчути свою душу, послухати, що саме вона хоче вам сказати. Тому медитації, практики, відпочинок вам у поміч. І так, друга позиція. Друга. Що ж, Що ж вам подарує цей період? О, солодкі спогади! Ну як інакше, якщо спогади застрягли у вашому серці. Фея сухоцвітів, якщо перекласти. Тут я б вам сказала, що щось те, що вже було у вашому житті, воно насправді може ще додати вам, знаєте, як хоч і це спогад, але він може додати вам якоїсь ніжності і якогось настрою особливого і притаманного, знаєте, лише якійсь частині вашого життя. Тому тут візьміть те, що вас так сильно наповнює і мотивує, і те, чим ви захоплюєтесь. Можливо, раніше ви щось робили, що було, знаєте, як для вас чимось таким сакральним і неймовірно потрібним. Повторіть, повторіть оцю, знаєте, ви наче квіточка, якій не вистачає водички. Тобто те, що було відкладене, і те, що, можливо, ви захотіли, ну, не попрощатись, а відкласти на якийсь час в довгий ящик, як то кажуть, воно насправді вам дуже потрібно. Можливо, це у когось ситуації, можливо, якісь хобі, а у когось, можливо, це людина, яка дивиться на вас, бачите, з цієї картинки і каже, що насправді нам обом у спілкуванні було дуже комфортно, цікаво, і я хотіла б або хотів би. Тобто тут, бачите, вже перегортайте, будь ласка, інформацію, якщо ви там дівчина, тут не прив'язуйтесь до образу саме жіночого. Це, можливо, буде, знаєте, як і чоловік. А тут у нас на картинці ви. Ви така ніжна і ви така зачарована красуня. Дякую за увагу, на цьому все. Ну і трієчки, що ж, період повні. А вам період повні каже, що після повні в нас іде луна на убиль, і, мої любі, тут потрібна чисточка. Тобто тут кажуть, що давайте ви тричі повторіть чистку, да, тому що тут The Power of Three, ви пам'ятаєте, фільм «Зачаровані», тому тут сила трьох, у вашому випадку сила трьох разів. Я б радила, якщо підряд це робити, це дійсно дуже велика і дієва сила. Ось такі в нас були підказки. Я маю надію, що вони вам будуть в нагоді. І не забувайте, що в спільноті вже завтра останній день, коли ви зможете проголосувати, яке ж наступне повномасштабне відео буде на моєму каналі. Тому очікую на ваш голос, на вашу відповідь. Обирайте те, що ви хочете найбільше побачити. Всіх обіймаю, бажаю миру, гармонії, спокою і хай у вашому житті завжди відбуваються чарівні моменти.